Всім привіт, друзі, з вами я, Оле. О. Чого в мене завис? О, все. Всім привіт, друзі, з вами я, Олексійчик. Подивіться на екран. Ви бачите, що в мене сердечки десь тут, там значки голода. Я в креативі. Ось у мене все тут доступне. І знаєте, що я хочу зробити? Ось пам'ятаєте оте моє відео, там, де житель мені закрив отут, а бачите, отут проход. Ось. О. То він мені його закрив. То мені тепер ж іще неудобно. Ну, я йому за це іще й відповім. Я якраз знаю, де він живе. Вон живе в цій хатці. Я йому хочу такий пранк. Так, мені треба оці блоки, я їх візьму, хай остануться хоч. Із яких в нього дом состоїть. Ну-ка, підлога в нього хоч. Його там нема. Підлога в нього із обичних досок. Коротше, я йому хочу такий пранк устроить. Я йому повністю хочу закрити цю хату. Дивіться, ось коли він буде вдома, а там щось буде робити, чудить собі там. І я дождусь, коли він ляже спать, там дождусь му ночі. І тихенько все перестрою на бедрок. Це буде йому така відповідь. Ну, якраз я можу і поламати. А хоча я можу даже собі поміняти вход і зробити його більшим. Угу. Так. Я ці блоки положу собі в сундук. Поки що мені треба буде дождатися вечора, коли він буде лягати там спати. Або закрию тихенько. Ой, я нажав случайно не на ту кнопочку. Я случайно нажав на кнопку Command. Мене игра зависла. О, все, потихеньку розвисає. О, все. Отакий в мене чогось скін. Ну, мені пофігу, що з скіном. У мене вони так не міняється. Якщо я це попробую, то в мене просто. Ага, спасибо. Не, чекати. Якщо воно мені буде башку ламати, то тоді.
Та я не хочу. От тільки попробуй ще раз мені його ви. Ладно. Гацьке. Яке. Просто нажав на одну кнопку, і у мене все. Зразу воно вилітає. Ну, якби не вилітає. Я просто буде мені мозги довбашить. Все, зашло мені. Саме головне, щоб я знов случайно не нажав на кнопку Command. Так, ладно, я полетів собі до хати. Ой, мені не треба торгуватися. М. А, я думав, його можна не тільки правою кнопкою миші, а його можна на шифті отак його і можна. Разниці, коротше, нема. Або давайте його не закриємо. Давайте, щоб він прийшов, ще щось поробив. Він тоді ще розозлиться, а якщо захоче мені щось зробити, то тоді зроблю я йому. Повторю те саме. Ну, я, в принципі, нічого такого важкого не буду робити. Що в нього зверху в потолку? А, стоп, він же поїхав. Давайте йому ось тут закриємо потолок бедроком. Ну що, приступаємо. Ну тут 5 хвилин йде відео і нічого ще не зробили. Беремо бедрок. Угу. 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 Все, це зробили. Або можна його так запранкувати. Вон коли зайде в хату, побачить це все і не пойме, а я буду дивитися за ним. І отак візьму, поламаю двері і закрию його бедроком. Ну, ось так поставлю. Ну, быстренько отак зроблю. Якщо, звісно, зможу, тому що я якби не так. Ой, я якби не так довго гуляю на клавіатурі з мишкою, то я можу перепутати ті блоки. Угу. Беремо дверку нашу. Все.
Все. Дверка есть. Я йому поміняю, давайте тільки один булыжник. Я йому подлогу поміняю, щоб він не мог вибратися. А також вікна. Оцей факел я йому назад хоч поставлю, щоб хоч бачити він мог. Ламаємо тут блоки. Ось тут теж поламаємо, а не то. Він може і додуматися до того, що ось цей блок він забере. І там можна буде втікти. Так, беремо дверку. Ага, вона мені випала. Це издевательство якесь. Я беру і ставлю, беру і ставлю, а мені воно не надо. Угу. Ну, в принципі, в нього більше булыжника в хаті. Представляю, в якій ярості він буде. Угу. Ага. Ну, тут тоже мы ломаем блоки. Угу. Хорошо, що в Майнкрафті хоч не падає стекло, а то вдруг він почує там, он десь ходить там і почує, що щось розбилось біля його хати. Що він кудись поїхав там. Так, отут я поставлю блок і верну йому факел. Угу. Угу. Ставимо. Так, ламаємо ще тут блоки. Все, так, так, так. Ну, в принципі, тут бедрок буду закривати. А прикиньте, вон кудись вообще поїхав там. Мов в Київ. Надіюсь, хоч не в Чорнобиль. А не то потім, якщо він до мене прийде, я не хочу радіацією заразитися від нього. Так, ставимо ще сюди блоки. Угу. Угу.
Так. Мені ще там дверь треба буде поставити. Ну, в принципі, тут якби нічого такого багато міняти не треба. Угу. Капець, оце до цього я плутав ліву і праву, тобто коли мені треба було на праву кнопку миші нажати, то я нажимав случайно ліву, а зараз я пару секунд назад це переплутав та в ліву з правою. Ну, треба привикати. Все, я стою ось сюди. Я або десь тут буду собі. Тільки я собі інвентар очищу, а оцей факел я собі на пам'ять оставлю. Чисто ради прикола. Все, буду ждать. Если я буду тут у вікно дивитися, буду подстрибувати. Хоча я ж не можу просто взлетіти. Хоча він мене так може побачити. Ладно, буду ждать. Вон, а ну-ка, сейчас. О, он в хаті.
Це що таке?
Так, тепер тихенько, поки он быстренько, быстренько беремо тут бедрок. Ну, або корінну породу. В принципі, разниці немає. Так, на шифті. О! Ну привіт, житель!
Ти що зробив?
А що ти взяв, що це я?
А хто ще?
А, цей тупий дощ, як він мене задрав.
А при чому тут цей дощ? Нафіга ти це зробив?
Ліжко задалеко.
Ой, я случайно нажал на кровать. А вообще, а для чого ти мені дверь закрив бедроком?
Оце я тобі відповідь за той пранк.
Оце тобі гарна відповідь. Все, сиди ось тут. Сам захотів. Не треба було таке робити. Ой. Он получив тепер. Або я тобі даже і вікна закрию.
Вікна хоч не трогай, щоб скучно не було хоч. Буду считати дождівки. Краплі корока.
Ну ладно, я пойду поваляюсь. Тому що я ось і постійно. Якщо мені лень виключати його просто в чаті, то я просто собі йду спать.
О, в мене появилось ще щось. Можна жигульом назвати. Я його жалко якось. Візьму якусь жовту жигульку. Так. Ну, якусь, бо тому що мені оцю жалко, вона дуже класна. Ладно, я поки що зараз скину всі свої вещи. Пах і пах. Ну, я погнав спать. Або буду щось сидіти. О, вже і дощ закончився. О, давайте ще на. Хоча ні, пушка так собі. Йому з прошлого відео пушки хватає. Ну-ка, я пошукаю якогось жителя. Ну, хтось продає якусь жигульку. Тут селянина, звісно, немає, але я йому дам. Я йому, коротше, в хату положу 15 ізумрудів. Ой, не 15, а стак. Хай живе багато. Бо в нас в селі всі жителі так люблять ізумруди, то але в них по сундукам вони так собі розкидані. Все, я положив. Чорт. Угу. Все, йдемо. Я сейчас напишу, що тут продано. Все, написав. Отаку машинку. Ну, я хочу дуже гарно так вріжу. Ой. Я хочу так. Ой, блін. Я хочу так врізатися, що вона прям дуже-дуже сильно поб'ється. Ну, хоча вона і так має дуже-дуже сильно побитися, тому що це бедрок, він дуже крепкий. Угу. Що, давайте. Їдемо. Ай! Больно було, але заїхав якось. Я думав, що вона прям поб'ється дуже сильно. Ну, стане отакою. Якщо я не забув прикріпити на монтажі. Або зараз покажу, ну, тут я покажу зараз, якщо я не переплутаю, бо тут є такі є. Ну, спеціально тут в моді є такі жигульки побиті. Угу. Ще покажу її.
Ти що зробив?
Нічого, всього лиш розбив оцю машину об бедрок. Хоча, конечно, машину жалко. Ну, хоча я починю її. І віддам назад. Ну, ізумруди я не буду вертати, так як у мене і так креатив є, я собі хоч мільярд ізумрудів. Так. Ладно, я хотів показати, як виглядить оця жигулька. Якщо я не переплутаю її, бо я буває путаю з поліцейською. Ретро. Ні. Ні. Оце вроде бы. Угу. Да, ось така. Ну, я думав, вона зможе стати такою. Ну, хоча ось номер там не отвалиться, фара так собі. Ну, мо поб'ється просто. Ну, лобове стекло, це понятно, що поб'ється. Ой, я случайно заспавнив ще одну. Ладно. Так, мені це не надо. А житель, я хочу кое-що сказати йому. Ой, я случайно не то нажав. Мені ж треба. Все. Правда, чого ця машина не умерла з двох ударів? Тому що у незерітового меча 8 ударів, а в неї 5 ці хп. Житель, знаєш що?
Що?
Я тебе не хочу випускати.
В смысле?
Та дощ, ти мене задовбав, ти мене вже хариш. Коромислі вообще. Ні, а нафіга ти мені поставив тут бедрок? Його ж у виживанні ніяк не поламати. Ну тільки там якось. Але я не знаю ніяких способів. Тобто сиди тепер в цій конурі. Задовбало.
Ладно, вибачай за це.
Не-не, ти мені бедрок поставив? Все, довольний.
Куда?
Вот так я проучив цього носатого жителя. А хоча машина, це ж Майнкрафт, вона якби мої сильно не побилася. Ну-ка, хочу зараз виїхати. Аккуратненько.
Жодної царапинки. Ну, хоч і якось там. Ну, хоча мої оставлю цю машину, я не знаю. Фух, хорошо, що я не заїхав в забор. Поки що поставлю і десь ось сюди. Угу. Все, ладно, я біжу до себе додому, буду дрихнути. Ладно, ви побачили, як цей житель тепер наказаний. А можете ще в коментах придумати, які для нього ще наказання такі є, що він должен сказати. Ось по типу таких: кажи 1000 раз вибач або 100. Ну, мені кажется, це буде йти десь 20 хвилин. Ладно, всем покеда! І ще лайкос можете поставити і там підписатися. Но це не обов'язково. А якщо ми підписались, то якщо не хочете пропускати відосів, то можете колокольчик поставити. Ладно. Ну це не обов'язково. Ладно, всем пока.